Сердець наших Господу помолимо. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів нашу владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, дай ворогам знищити державу, народ і святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу, справедливий мир наблизь. Пошли грізного чинника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та берегли нашу батьківщину Україну. Бо Твоє є мила Ти спасати нас, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.